Елайнери – це один з методів вирівнювання зубів, який зараз дуже популярний, тому що він дуже естетичний і непомітний. Вони прозорі, непомітні і комфортні для пацієнта. Вони відрізняються від брекетів тим, що вони знімаються. Брекети фіксуються і на протязі півтора року не знімаються, а елайнери пацієнт сам вдіває і знімає. Елайнери носяться приблизно 20-22 години на добу. Їх можна і потрібно знімати під час їди, і під час чищення зубів вони теж знімаються. Елайнери виготовляються з спеціальних пластин пластикових, і потім під тиском вони обтискають модель пацієнта і виготовляється індивідуально капа на кожний етап вирівнювання. Їх не видно на зубах. Вони дуже комфортні, зручні і пацієнти дуже полюбляють лікування на елайнерах. Раз у місяць пацієнти з брекетами приходять і раз у місяць, або якщо пацієнт не в місті, то він може раз у 3 місяці прийти, аби лікар перевірив, чи він ретельно носив всі етапи. Тому що елайнери міняються кожних 2 тижні. Кожних 2 тижні наступний крок, і таким чином раз у місяць, раз в 3 місяці лікар контролює, чи ви ретельно носили, чи можна переходити на наступний рівень носіння елайнерів. Тобто там розробляється спеціально ваш кейс, і на початку лікування можна дізнатися, коли воно закінчиться, тому що комп'ютерна програма сама ділить на скільки часу займе ваше вирівнювання зубів. Це і така дуже цікава штука, що на початку лікування пацієнт одразу бачить, як виглядають його зуби в кінці.